У Смілянській школі номер три сьогодні прибирання території. І це не через відсутність тепла всередині, говорить директорка Олена Золотоверха. Температура в класних кімнатах не нижче вісімнадцяти градусів. Тому передчасно на канікули не йшли. І цьому, каже, радіє другокласниця Даша Єрмолаєва.
З ними веселіше, ніж вдома сидіти.
Коли ти тільки приходиш, то мені як би не тепло. Ну, коли ти трошки подождав, дітки там іще нати, надихали, то вже становиться тепло.
Директорка Олена Золотоверха розповідає, школа утеплена, навчатися сприяє і сонячна погода.
Створені всі умови для того, щоб зберегти тепло. Це у нас всі вікна, які зберігають тепло, зроблені, вставлені. У нас скрізь утеплені входи в школу. Продумано побудована, побудований заклад, тому що всі навчальні кабінети, які знаходяться в закладі, знаходяться на сонячній боці.
Втім, додає, тепла тут чекають, бо наступного тижня синоптики прогнозують похолодання.
Звичайно, ми хвилюємося, але сподіваємося, що ввімкнуть опалення і у нас все буде добре.
У ковідному відділенні Смілянської міської лікарні дев'ятнадцять градусів, показує медичний директор Анатолій Мусієнко. Говорить, це комфортна температура як для медиків, так і пацієнтів.
Підвищена температура важко переноситься ковідними хворими. От, вони лежать під простинями одним, одним, одною ковдрою, що дозволяє зберігати комфортний стан для лікування.
Тепло, нормально, не холодно, все тут провітрюється, трошки ми провітрюємо самі.
У квартирі Лариси Петрівни батареї досі холодні. Жінка каже, до скверу прийшла погрітися на сонечку.
Мерзнемо, дуже мерзнемо. Виходимо на вулицю, щоб погрітися. Зараз вийшла і вечором прийду.
Чекаємо, дуже очікуємо на опалення. Дякуючи погоді, ще, ще не мерзнемо, але по ночам вже холодно.
У будинках смілян опалення має з'явитися із двадцять п'ятого жовтня, пояснює міський голова Сергій Ананко.
Підприємство готове технічно, економічно. Предоплату ми зробили за газ в сумі вісім мільйонів гривень. Тому жовтень, листопад місяць у нас половина листопада буде забезпечена по газопостачанню. Сьогодні нарешті ми отримали додаткову угоду, підписану ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» на обсяги один та обсяги три, що, зокрема, для бюджетних установ по шістнадцять тисяч гривень вісімсот за тисячу метрів кубічних і для населення по сім тисяч чотириста двадцять гривень за тисячу метрів кубічних.
І якщо для містян суми у платіжках не зростуть, то для комунальних підприємств збільшаться удвічі, додав міський голова.
Це, звичайно, буде тягар для міського бюджету, але згідно меморандуму ми сподіваємось на отримання субвенції з державного бюджету для неспроможних громад. І згідно меморандуму є домовленості з Мінрегіоном, що, можливо, буде відпрацьована методика різниці в тарифах.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.